Сьогоднішній день довгоочікуваний для всіх і особливо емоційний для вас. Дозвольте нагадати вам, що кохання перемагає. Будь-які труднощі, будь-які негаразди ви зможете пройти, адже поруч з вами людина, яку ви шукали все своє життя. Поруч з вами людина, з якою хочеться ввечері говорити про все на світі, мріяти про майбутнє, щоб потім засинати в обнімашках і, прокинувшись вранці, випити чаю, кави і бігти в цей світ, реалізовувати свої таланти. Ніхто не знає, як працює любов, з яких рухів вона народжується, з яких розмов. Але це й не важливо. Важливо те, що любов робить вас по-справжньому щасливими. Любов дає вам надію і натхнення і сповнює кожен день, кожну хвилину особливим унікальним сенсом. І цей день ідеально створений для того, щоб сказати одне одному, що відчуваєш.
Я писала тобі цю обітницю весь час, поки ми були разом, навіть враховуючи нашу першу зустріч. Бо, здається, з самого першого дня я мимоволі ловила думку – це назавжди. Я вірю в тебе, я вірю в себе і я вірю в нас. Я знаю, що все, про що ми мріємо, неодмінно збудеться, бо це називається магія кохання, безмежне кохання до тебе.
Кохана моя мила Надія. По-перше, хочу тобі подякувати. Подякувати за те, що ти є в моєму житті та займаєш основну його частину. Подякувати за те, що ти така гарна. Подякувати за те, що ти мене надихаєш. Хочу тебе запевнити, що я бачу наше майбутнє щасливим. Ми почали будувати сім'ю, і від цього в моїй душі вибухають постійно фейерверки з метеликів. Кожного разу, як я про це думаю.
Ти найкращий чоловік. І я не кажу тобі про це щодня, але щодня переконуюся в тому, що саме ти чоловік мого життя. Це обітниця, тому я маю теж щось пообіцяти. І я обіцяю бути тобі неймовірною жінкою, яка щодня дивитиметься тобі в очі і кохатиме безмежно.
Didn't realize this could happen. Oh, the grace would be enough.
Я обіцяю тобі, що ти будеш щасливою зі мною. Я обіцяю тобі бути вірним. Я обіцяю тобі, що ми здолаємо всі перешкоди в нашому житті разом.
This could happen.
Кохатиму тебе до останнього стуку свого серця. Будь моєю дружиною, Надія.
Владою, даною мені коханням, другом Яном, який вас, власне, і познайомив, і всіма присутніми оголошую вас чоловіком та дружиною! Зараз ми піднімаємо ваші келихи і п'ємо за те, щоб швидке поповнення в сім'ї, яке ви зовсім скоро побачите, було завжди здорове і щасливе, адже вона вагітна. Їх щойно танцювало троє.